Які відходи можна викидати у баки, а за яке сміття можуть і оштрафувати? На комунальному підприємстві «Екосан» пояснюють, що входить у послугу з управління побутовими відходами, яку вони надають, а за що треба платити окремо.
Управління відходами – це е, продукти життєдіяльності людини. Це залишки їжі, упаковка, одяг. В тариф на управління відходами не входить сміття, яке робиться після ремонтів або вивоз великогабаритного сміття. Це мебля, яку виносять на даний час містяни до контейнерних майданчиків.
Такий розподіл побутових відходів передбачений українським законодавством. Замовити послугу з вивозу будівельного чи великогабаритного сміття можна на комунальному підприємстві. Контакти вказані у квитанції «Екосану».
Вартість послуги тисяча триста двадцять гривень, плюс вартість сміття. Або жителі міста, міста можуть саме вивезти на звалище і оплатити тільки тонаж або кубатуру сміття.
За порушення правил благоустрою лозівчан карають штрафами. Їхній розмір коливається від трьохсот сорока до тисячі семисот гривень. Разом з цим порушники повинні сплатити і вартість послуги, зазначає директор комунального підприємства Володимир Селезньов. Він уточнює, портальні сміттєвози безкоштовно вивозять рослинність з приватного сектору або забирають будівельне сміття у разі надзвичайної ситуації. Володимир Селезньов також дякує всім, хто вчасно сплачує за послугу з управління відходами. Вікторія Кожедуб, Анна Скрипник, Валентин Косіченко, Т Р К «Лозова».